Вірменська музика, вона незалежна, ритмічна, вона жвава, в ній дуже багато барабанів різних і сили, тому що це нація, яка проходила багато геноцидів і війн, і цей супротив – це частина нашого світосприйняття, на жаль. Але це те, що споріднює нас з українцями, і вірменська музика для мене – це, безумовно, багато болю. Це біль, не промов... який не промовляється на публіку аудиторію. Це така медитативна рефлексія всередині себе, в якій згадуєш весь цей важкий бекграунд, який проходиш, але при цьому залишаєшся люблячим і вірним своїй землі.
Маріам Вердян – професійна музикознавиця. Для неї, як і для багатьох інших вірмен, Україна стала рідним домом. Збройний конфлікт у регіоні, який спалахнув у дев'яностих роках із новою силою, змусив родину Маріам виїхати з Вірменії.
Дуже страшно залишатися було там. Це означало, що ви можете попасти під різню.
Моя сім'я в зв'язку з цим переїхала в Україну, і ми обрали місто Донецьк. А в Донецьк, тому що мій тато ще в вісімдесятих вчився в Донецьку в торгівельному університеті. Тобто ми знали це місто, вони знали. Але тут є цікавий нюанс, тому що обрала Україну моя мама. І я їй неймовірно вдячна за це рішення. А в Донецьку ми жили до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто я там зростала, формувалася, пішла в музичну школу, музичне училище. Навіть встигла трошки повчитися в консерваторії. Я дуже люблю Донецьк, дуже люблю цей регіон. Я пам'ятаю, що у мене були прекрасні відчуття України саме в Донецьку. Я ходила на фольклор, ми вчили українські пісні. І тому для мене Донецьк залишається і завжди буде в серці дуже українським. Я існую, працюю і живу в царині класичної музики. Одним з таких важливих напрямків моєї професійної діяльності – це музика вірмен, класична. Я популяризую її в Україні. Я думаю, що вірмени заточені на тому, щоб берегти свою культуру. А в цьому питанні ми досить консервативні, традиційна нація. Для нас важливо зберігати народні танці, для нас важливо мова. Дуже багато вірмен в громадах розмовляють вірменською мовою. Для нас важливо знати свою культуру. Привіт! Рада тебе бачити, вітаю вас. Клас, привіт, привіт, дівчонки, привіт, привіт.
Багато бо у Вірменії на цьому, на каскаді дуже багато що прям людей прям закручено дуже сильно.
О, вау, прям такі, вау.
Типу я ж як змійка.
А, здається, я бачила це, вау, це був шишман.
Да, да.
Я дуже пишаюся, що у нас є і комунікація між собою, тобто ми намагаємося шукати один одного, дружити між собою, товаришувати, допомагати. Вірменія – це країна з великою давньою культурою, як і Україна. У нас тому є потужний пласт народної музики, архаїчного мистецтва.
Ви просто неймовірно круті друзі, вообще, це кайф. Вірменія ніколи не була в дружбі з радянською владою. Це була одна з тих країн, яка вміла протестувати. І Вірменія з Україною ще, на жаль, можуть порозумітися через відчуття, що таке геноцид.
Рідні Маріам добре знають, що таке війна. Через неї вони покинули свою батьківщину. А згодом усе пережите знову повторилося. Тільки вже у Донецьку.
Ми, на жаль, прям живемо недалеко від аеропорту там, і з нас починалися всі ці події, починалася окупація. І ми їхали з братом просто на два тижні в Київ, <laughs> залишились тут вже на одинадцять років. Ось, і так ми переїхали з сім'єю в Ірпінь. В Ірпінь, тому що тут живе мій дядя. Я перевелася з консерваторії, продовжила тут навчання, і все було класно. Поки вже настався двадцять другий рік, і знову була окупація в Ірпіні. І нам прийшлося виїхати, ми вже були навчені, ми розуміли, от двадцять п'ятого лютого ми вже виїхали, що ці події приведуть їх сюди. Я дуже переживала у зв'язку з тим, що це будинок мого дядька, і тут є колекція його інструментів. Але що було круто, коли ми отримали перші кадри друзів наших волонтерів, хто заїхав подивитись будинок, перше, що я побачила, що інструмент просто навколо пилюка, навколо попадання, якісь каміння, осколки від скла. Інструмент в пилюці, але він стоїть цілий. І це для мене був якийсь просто фантастичний момент.
Вірменський дудук, він виглядає отак. От цей е, інструмент теж виробляється суто із абрикосу, бо абрикос най, найкраще дерево, яке передає звукові хвилі. Цей інструмент, напевно, вже у всьому світі вже знайомий, бо така реклама дуже гарна була, коли зняли film «Гладіатор», і вірменський відомий дудукіст Дживан Гаспарян всі, всім фільмам Голлівуда озвучував дудуком.
Дудук почав там впливати на етнічні, скажімо так, напрямки в світі, в музикальних там вкуси. Он плакательний інструмент. Коли він грає, він дуже такий, люди починають в чому-то згадувати, ну, навіть даже і сльози вже наворачуються. Կլոր է, բայց գառնին մեծ է։
Բան կա։
Գառնի բան հա կոչվում, հա գաթա։
Գոհանունով էլ կա։
Գառնի գաթա։
Ավելի երկար։ У мене досить велика родина. Ми дуже дружні, спілкуємося всі між собою. І мені подобається, що ми за столом збираємось. І це дуже такий завжди об'єднуючий момент для нас.
Կուլան սարեր, էս ինչ բան էր, որ դու արիր։ Դարդս պատմեմ կուլան սարեր, էս ինչ բան էր, որ
Насправді наші історії настільки схожі Вірменії і України, і позиції, ціннісні позиції обох націй, і це була країна вільних людей, які вміли поважати волю і свободу інших, які борються за свою незалежність, і ми пройдемо і це. Ми обов'язково будемо, і будемо дуже щасливі.
Չկա քեզի նման, չկա քեզի նման, քեզ նման, քեզ նման, դու ես աննման։
Չկա քեզի նման, չկա քեզի նման, քեզ նման, քեզ նման, դու ես աննման։ Չկա քեզի նման, չկա քեզի նման, քեզ նման, քեզ նման, դու իմ աննման։
Չկա քեզի նման, չկա քեզի նման, քեզ նման, քեզ նման, դու ես աննման։